Без маски не заходити. Такі написи ми побачили майже на кожній маршрутці чи тролейбусі. Більшість людей мають індивідуальні засоби захисту, кажуть водії Володимир і Валерій.
Пасажири заходять в масках в салон.
А ви якось за цим стежите, чи просите, чи кажете, чи...
Вони самі знають.
Просим, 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 щоб вдівали. Хто хоче, хто кричить. Процентів 70 в масках.
Про те, чи знають, які обмеження діють для волинян у червоній зоні карантину, ми запитали у людей на зупинці громадського транспорту.
Щеплення немає, сертифікату також немає, нічого не чула щодо правил червоної зони.
Ну, цього я не знаю. Та я фактично не виходжу.
Ми вакциновані, ну знаємо, що в заклади громадського харчування не можна заходити без сертифікатів і в торгові центри. Ну і так берегтися в масках, звичайно, в супермаркетах, в магазинах скрізь.
Луцька автостанція номер 1. Для проїзду в міжрегіональних і міжнародних автобусах, згідно з рішенням уряду, потрібен зелений сертифікат вакцинації.
Я отримав дві вакцини, взяв сертифікат і все.
Водій Володимир Артисюк їде до польського міста Пулави. Каже, в автобусі щоразу їздить до 10 пасажирів. Без сертифікатів про повну вакцинацію їх не пропустять через кордон.
Хто має QR-код, вільно їде, а хто не має QR-коду, ну, нема цього. У нас бумажки є такі, ми даємо. І це, вони заповнюють на карантин 10 днів.
Із запланованих 638 маршрутів із автостанції сьогодні скасували 48, розповів старший диспетчер Валерій Бондарчук.
Не пішли автобуси на Вінницю, на Хмельницький, до нас не приїде з Тернополя. Це зв'язано з тим, що впав різко пасажиропоток.
Заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк каже, пасажири громадського транспорту міста можуть їздити без сертифікатів про повну вакцинацію від коронавірусу.
Ніхто не дає точної інформації для людей, тому що в постанові, яку я перечитала вже просто від початку кожного буквочки, ніде не зазначено про те, що в міському транспорті пасажир має пред'являти зелений ковід-сертифікат або довідку. Тобто послуги пасажирських перевезень на території нашої громади надається без перевірки цих сертифікатів.
Заступниця голови облдержадміністрації Людмила Тимощук на брифінгу розповіла, що міська влада не мала права дозволяти проїзд невакцинованим волинянам.
Питання віднесення області і карантинних обмежень відповідно до червоної зони приймає рішення Кабінет міністрів, а власне Державна комісія по техногенно-екологічної небезпеки. Міська влада, місцеве самоврядування може тільки посилювати рекомендації, а зменшувати їх не може. Тому це є на відповідальності міської влади, і це є порушення закону.
Павло Мельничук, новини на Суспільному, Луцьк.